У нас багато таких субгрантингових є. В Миколаєві ми роздали 66 субгрантів до півмільйона гривень кожен був.
Можете декілька прикладів, для чого саме?
Дуже багато робили облаштування і кабінетів психологічної допомоги в школах. Тобто, насправді, школа і психосоціальний супровід дуже такий, якби, ну, важливий. Дуже багато, до речі, є питань зараз і так само подають це дітей з поведінковими проблемами, тобто розлади аутичного спектру, ірдух, тобто це те, що зараз не знають, як робити. Брак є психіатрів, брак психологів, та не є сім'ї в складних життєвих обставинах чи бідністю, ну, тобто там брак грошей, але вони не розуміють, де є оця дорожня карта, що потрібно робити і так далі. Є багато проєктів дійсно по цьому супроводу. Є по створення якби такої позашкільних кімнат та соціалізації, особливо на східних теренах України, оскільки там була школа онлайн, було трохи виключена соціалізація, та, і тобто зараз це є надолуження цієї соціалізації. От. Було таке, що ОСББ подавалося нам, коли вони теж хотіли робити, особливо в Миколаївській області, ще такі укриття, в укриттях теж дитячі простори такі.